Цієї ночі Вінниччина зазнала атаки двадцяти восьми ворожих безпілотників. Сили П П О знищили вісімнадцять з них. Внаслідок влучань по об'єктах цивільної промислової інфраструктури у Вінниці травмовано вісім людей. Серед них п'ятеро з опіками, зокрема двоє у важкому стані. Також уламками безпілотників пошкоджені житлові будинки в інших громадах області. А у селі Писарівка Вінницької територіальної громади зруйновано дванадцять приватних осель.
Будинок родини Ткачуків у селі Писарівка практично повністю зруйнований російським Б П Л А. Подружжя пенсіонерів врятувало те, що влітку переходять жити в літню кухню, яку уламки дрона ледь зачепили.
Але цієї ночі чуємо, щось гуде свище, що там не можна було зразу зосередоточитися. Чую, це вікно звідси, дивіться, вилітає і сюди, і тако падає, оце стекло все.
Стіни, дах, вікна – все, що родина будувала роками, знищено російським шахедом.
Дуже тяжко пострадав будинок, він ремонту не підлягає. Тут все, подивіться, криша як стала, стеля вся вигнулася, стіна, оця центральна стіна, вона віддвинулася, вугли потріскали. Все, як можна до цього ставитися спокійно, якщо воно так тяжко, все побите, все пошкоджене.
Позвонила мати, бо мене не було, я був в дорозі. Якраз щойно приїхав, мав і приїхати ранком до них. Так дзвонить, телефонує до мене, що каже, таке-то, таке-то діло, попав, впав шахед чи що, і криші немає, будинка немає. Я прилітаю, бачу, що ще гірше, чим розказала. Взявся за голову, блін, тут слов немає.
Мешканці Писарівки розповідають, що над їхнім селом було скупчення ворожих шахедів.
Двері, знаєте, як вікна почали шататися, і дуже сильне було два, два вибухи. Сильне було десь в три години, а потім пізніше.
Люди взялись розчищати подвір'я та викидають від своїх осель вороже залізяччя, забивають вибиті вікна, ремонтують дахи. Загалом у Вінницькому хутірському старостинському окрузі пошкоджено чотирнадцять будинків.
Людям надається вся абсолютно допомога кожному, кожній родині. Абсолютно. Всі на зв'язку. Ми організували лінії повідомлень, по яким можна повідомити про пошкодження. Тому з кожною годиною кількість будівель, які постраждали, збільшується. Слава Богу, що не збільшується кількість е, людей постраждалих.
За словами Вінницького міського голови Сергія Моргунова, на місці події працюватимуть відповідні служби, аби постраждалі якомога швидше отримали компенсації та відновили домівки.
З точки зору підтримки міста, то ми максимально сьогодні вже зашлемо сюди відповідних працівників, які зроблять ще додаткове обстеження, визначать план робіт по кожному будинку володінню, що необхідно допомогти, де замінити дах, де е, замінити вікна, може склопакети, якщо там нормальні рами. От, е, але саме головне, там, е, де е, є якась загроза саме конструктивних елементів тих чи інших будинків, щоб воно не створювало небезпеку для людей і для проживання.
Найбільше збитків зазнала промисловість громади. Шахеди влучили у два цивільних підприємства. Вісім працівників польського деревообробного заводу отримали поранення, п'ятеро з них мають опіки, двоє у важкому стані.
Поспілкувалися з постраждалими, з родичами. Їм надається уся необхідна медична допомога. Також хочу сказати, що ми переговорили з благодійним фондом «Право на захист» і кожному постраждалому внаслідок сьогоднішньої атаки від У В К Б О О Н буде виплачено грошову допомогу в розмірі десять тисяч вісімсот гривень як на постраждалого, так і на кожного члена сім'ї.
До ліквідації пожеж, що виникли на підприємствах, залучили сто шістнадцять рятувальників та тридцять одиниць техніки.
Рятувальники одразу по- про повідомлення про те, що е, певні об'єкти зазнали уражень від е, ударних дронів країни-агресора. Е, Надзвичайники прибули, вони перебували на від-, на безпечній відстані, і після того, як е, їм дозволили приступити до ліквідації наслідків обстрілу, вони безпосередньо е, почали проводити роботи.
Російські війська випустили двадцять вісім ударних дронів по регіону, з яких вісімнадцять були знищені силами протиповітряної оборони. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.